Привіт! Сьогодні ми з вами знову у світі консольчиків і крісел, які, окрім Cougar, ніхто з ігрових брендів чомусь не робить. Ну, принаймні в Україні я не бачив, щоб хтось продавав подібне. Знайомтеся, флагман вже доволі великої лінійки ігрових реклайнерів, крісло, для якого вам знадобиться розетка, Cougar Magus. Друзі, нагадую про збір для 92-ї окремої штурмової бригади. Я збираю 150 тисяч гривень, це моя частка збору, для того, щоб купити їм генератор, антенну Avenger Booster для дронів і, власне, сам дрон Mavic 3 Pro. І для того, щоб зібрати якомога швидше все це, ми вже зібрали половину, це дуже круто, я розіграю призи. За перше місце ви отримуєте ось такий набір для геймера від Roccat. Все піде одній людині, це навушники, клавіатура, мишка і килим. За друге місце ви отримаєте навушники Razer Kraken V4. За третє місце мікрофон Endgame Extreme. Четверте місце бездротова мишка Hator Quasar 2 Ultra 4K. І п'яте місце бездротова мишка Hator Quasar 2 Pro. Усе це, як завжди, за донат від 100 гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Якщо ви вже задонатили, велика вам подяка. Скиньте просто цей розіграш своїм друзям, щоб вони теж закинули 100 гривень і змогли щось із цього виграти. Дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Перше, що кидається в очі, це, звісно, дизайн цього крісла. Я люблю ретрофутуризм, і в якомусь Fallout воно б непогано виглядало. Оці штуки зроблені чисто заради дизайну. Ніякої практичної користі вони не несуть, але без них було б не так ефектно. Всередині металевий каркас, і крісло витримує 150 кілограмів. У сидінні піна, а у вбудованих подушках силіконізоване поліефірне волокно. Це спеціальний гіпоалергенний наповнювач для подушок, і, думаю, у багатьох з вас є подушки з цим наповнювачем вдома. Цей матеріал добре затримує тепло і відштовхує вологу, проте я б все одно не радив би вам щось проливати на це крісло, як і на будь-яке інше крісло. Обивка з тканини – це штучний льон, дуже приємний на дотик, він дихає, в кріслі не спекотно, ну принаймні зараз. Гарна новина: якщо у вас вдома є кіт, то це крісло він знищить не так швидко, як крісло зі штучної шкіри. Погана новина, я думаю, що у підсумку все ж таки знищить, якщо за цим не слідкувати. Ну тут теж, як і будь-яке інше крісло. Ну і шерсть це крісло буде збирати доволі добре, але, як на мене, то краще вже шерсть, яку можна просто прибрати, ніж лахміття, яке залишиться вже через тиждень від штучної шкіри. Стоїть це крісло на металевій основі, але без коліс, і замість них тут просто пластикові ніжки. Вони, до речі, доволі тверді, тому якщо у вас ламінат, краще піднімайте крісло перед тим, як рухати, бо є шанс, що покоцаєте підлогу. Тільки піднімайте не самі, бо крісло важить 30 кілограмів. Ще воно повертається на 270 градусів, тобто не на 360. Не повний оберт, але цього цілком достатньо. Найцікавіше тут, звичайно ж, механізм. Він електричний, тому щоб керувати наклоном, вам потрібно буде ввімкнути крісло в розетку.
З одного боку, це не дуже добре, бо розетка може бути далеко, а кабель тут, ну, в цілому десь 1,8 метра. Ну і плюс деякі люди не люблять, коли дроти валяються по підлозі. Ну от, наприклад, дріт лежить, не дуже гарно виглядає. Ну і актуалочка для України: якщо нема світла, то і розкласти крісло у вас не вийде. Але усі ці мінуси вже не так впевнено виглядають, коли ви сідаєте і натискаєте кнопку. Тут їх дві: одна розкладає, інша складає. Ви можете підлаштувати потрібне положення, як вам захочеться. Ось це максимум. Ще один плюс розетки – можна заряджати ваші гаджети або геймпад, або портативну консоль. Для цього є два USB біля кнопок. Ну і є куди їх покласти, поки ви граєте. З обох боків є кишені, в які влізе планшет, портативна консоль, книжка або навіть ноут, якщо діагональ 13-14 дюймів. Крісло нереально зручне, але працювати в цьому кріслі навіть не думайте. Це просто заборонено, воно тільки для чілу. Сама тільки поза, навіть от в нерозкладеному вигляді, не дозволяє вам працювати в цьому кріслі. Ви можете на ньому грати, читати книжку, заліпати в телефоні, можете котика отак посадити і гладити його просто годинами. Все. Ну, можна ще поспати, напевно, теж буде непогано, але працювати просто я забороняю. От, щоб сидіти телевізор дивитися або на консолі грати, це просто ідеальне крісло, воно саме для цього і створено. Ну і цей звук, я не знаю, чи ви почуєте його, але це окремий кайф. Наостанок хочу вам сказати, що крісло, звичайно ж, не дешеве. Наскільки я бачив, зараз на нього знижка, але все одно це навіть не рівень середнього ігрового крісла. І все ж таки реклайнера подібного до цього я <laughs> ніколи не бачив. Ну, звичайні реклайнери, звичайно ж, продаються, там навіть з масажером, якимось там ще якимись приколами. Але от так, щоб були USB-шки, електромеханізм і, звісно, такий дизайн, <laughs> такого я ніде не бачив. Плюс воно дуже зручне, тому відправляється до мене додому. Подивимось, як воно витримає мого кота. <laughs> Фідбек дам згодом.